Вітаю вас в ефірі новини прямо зараз про основні події на цей час.
У виставковій залі краєзнавчого музею обвалилась стеля і утворилось приміщення глибиною 4 метри. Його бачила я, Олена Гук.
У Вінниці розпочали бити фонтани. Як вони працюють, дізнавалась я, Ірина Корж.
Черепаху з 20 сортів квітів вирощують працівники Зеленбуду. Коли її зможуть побачити вінничани, дізнавалась я, Олена Гук.
На виставці писанок та крашанок, що в краєзнавчому музеї, побувала я, Ірина Корж.
У краєзнавчому музеї обстежують підвальне приміщення. 2 роки тому в музеї провалилась підлога і виник отвір 20 на 20 сантиметрів. Коли натиснули на нього, він збільшився. Зараз на цьому місці під провалля глибиною 4 метри. Щодня музейники спускаються туди, досліджують його. В планах створити в підземеллі експозиційну залу. Наша репортерка Олена Гук теж побувала там.
Ось таке провалля нині в одній із зал краєзнавчого музею.
Дуже багато було міфів, легенд про це, чому тут псувалися поли, чому тут знаходились грибки. Тобто були міфи, що це тут якісь підземні ходи, тут якісь поховання. Ну, міфів було дуже багато. І коли ми відкрили це, і коли перший раз потрапили туди, ну це, знаєте, як відкриваєш для себе якусь казку. І тут, ну, ми ждали все, чого завгодно ми ждали. Що там можуть бути і якісь підземні ходи, що там можуть бути якісь залишки чогось, що там може бути... Це ж приміщення, бувше приміщення келій.
Працівники музею нам дозволили спуститися у підземелля, його глибина близько 4 метрів.
Як виявилося, це досить простора кімната в довжину 8 метрів, по ширині 6 метрів. Взагалі, як відомо, у 18 столітті на території комплексу мурів був єзуїтський колегіум. І, скоріше за все, що близько 1754 року тут було збудовано конвікт, тобто гуртожиток для учнів цього колегіуму. І, звичайно, при цьому гуртожитку існували і господарські приміщення. Збудоване це приміщення переважно з отаких великих брусків цегли так званої пальчатки або литовки. Це дуже цікавий вид цегли. Там на зовнішній поверхні такі жолобки видно, як немов би від пальців, через те й пальчатка. Це було для того, щоб збільшити площу поверхні, ну, якою стикується ця цегла, і, відповідно, збільшити міцність. От така цегла-пальчатка, вона використовувалася, по суті, з середньовіччя, ну, найраніше це з 12 століття, але не на нашій території, і до 18 століття. В цьому підземеллі досить багато вогнетривкої цегли, Причому дуже багато імпортного виробництва. З клеймами Лондон, Рамсай, це дуже відомі англійські фірми саме вогнетривкої цегли, і якщо мали можливість замовляти її в 19 столітті, то переважно використовували таку можливість. Бачите, що вона у кіптяві. Ну, тут клеймо трієчка, що воно означає, насправді ще не знаю. Це підземелля, воно, скажімо так, не зовсім нами було відкрито, скоріше за все, що на нього натрапляли і в 60-х роках, коли відбувалася реконструкція музею, тому що от саме ця арка, в якій я зараз стою, вона була забудована, скоріше за все, в 60-х роках якби сучасною цеглою. Це тільки зараз під час очистки цього приміщення її відкрили, розбили оцю забудову цієї арочки і розчистили сходинки, і стало зрозуміло, що це не якийсь хід в загадкові катакомби, а це вихід з цього приміщення, який йшов ось таким зигзагом і виходив в сучасну експозицію нашого музею. Місце дійсно найцікавіше, мабуть, у цьому провалі на даний момент, тому що повністю очистили зараз приміщення і видно, що дві торцеві стінки, там вже глина йде, тобто ну, стіни були з глини, тобто вони не замуровані, але туди вже немає ніяких ходів, це глина, яку ще, ну, яку людина, скажімо так, не чіпала, це материкова глина. А ось з цього боку ми бачимо обвал своду невеликий, і там вже йде завал цегли, і якби поки що, ну, запитання, можливо, туди ще є якийсь хід, тобто для цього треба ще доробити тут трохи, розібрати оцей завал і перевірити, тому що бачимо, тут якась, наче як кладка іде зроблена спеціально. Тому ось це місце ще варто на нього звернути увагу і дослідити. Можливо, ми будемо мати ще якісь цікаві відкриття.
У планах музейників відремонтувати приміщення і створити з підземелля експозиційну залу. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Вінницю готують до великодніх свят. Комунальники міста фарбують турнікети, лавки та паркани, оновлюють дорожню розмітку, ремонтують дороги, прибирають території скверів, парків та місць громадського відпочинку. Як готують місто до свят, дивимось далі.
Сьогодні ми оновили пам'ятник імені Михайлу Коцюбинському, позатирали шви біля пам'ятника на гранітних плитах, почистили їх, пофарбували червоною фарбою місця для сидіння. Пофарбували ліхтарі в сірий колір.
Сім фонтанів забили в нашому місті. Нагадаю, що восени вони припинили свою роботу, а сьогодні вже третій день поспіль відновили її. Останній з фонтанів запрацював сьогодні по обіді у сквері Козицького. Детальніше про це у сюжеті Ірини Корж.
У Вінниці розпочали працювати фонтани. Ось цей, що на площі Театральна, б'є уже третій день.
Ще осінню всі фонтани були законсервовані, обладнання було знято, форсунки були зняті і знаходилися на складі. Десь на протязі 3 неділь до початку роботи фонтанів все обладнання було встановлено, проведена була ревізія фонтанів, продуті трубопроводи. На фонтані по вулиці Грушевського там проводилися роботи по ремонту електричного щитка. Встановлені на підсвітка, і всі вони відповідно до плану, як ми планували їх, то вони розпочали свою роботу. Кожний день, починаючи з 7 годин перед початком роботи, бо вони працюють з 8 до 11 годин, всі фонтани обстежуються, перевіряються і на протязі всього дня за ними проводиться контроль їхньої роботи.
А черепаху з квітів створюють працівники підприємства «Зеленбуд». Вже є макет та металева конструкція під неї. Черепаха складатиметься з 20 сортів декоративних квітів. Коли і де вінничани побачать квіткову черепаху, дізнавайтеся з наступного матеріалу.
Це металева конструкція для майбутньої черепахи. Її довжина трохи більше 4 метрів, висота майже 2.
Це ескізний варіант, по якому буде виконуватися, значить, посадка квітами черепахи. От сам проект. Це буде там сітка така спеціальна, значить, наповняється буде, значить, мохом, ґрунтом родючим. От водойма наша, так? От, і от сама черепаха. І от тут такі круги, бачите, зроблені спеціально, там буде декоративна відсипка. От, круги зроблені, як оце, ці круги будуть обозначені як то латаття, знаєте, де виходить з води, допустим, черепаха, на берег, значить, от, і от така буде, як говориться, сугубо приближено до природного вигляду, значить, так, як вона живе черепаха, як вона виповзає на сушу і шукає свою поживу.
Спина черепахи буде складатися із бегонії червоного і розового кольору. Низ черепахи буде висаджений коліусом. В народі називається кропивка, ось вона тут вирощується.
Черепаха лежатиме ось тут, біля Лебединого озера. Як бачите, для неї вже підготували місце. 15 квітня сюди привезуть металеву конструкцію, в той же день її заповнять квітами. Мордою черепаха буде дивитися на трамвайну зупинку. Якщо квіткову черепаху не унесуть і вона протримається до морозів, подібні конструкції почнуть з'являтися в інших куточках Вінниці. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Сонячний настрій душі. Виставка писанок під такою назвою розмістилась у виставковій залі краєзнавчого музею. Авторка експозиції вінничанка Оксана Кульчинська вперше представила понад 100 оздоблених власноруч писанок. Каже, що вони зберігаються 100 років і мають здатність оберігати власника.
Це символічне гніздечко, нібито пташки знесли ці яєчки. Взагалі писанка, вона робиться на заплідненому яйці. От, і воно символізує життя, продовження життя. Їх не їли, їх ховали за ікони. От, і вони оберігали від грому, молнії, від пожежі, від хвороби. Дуже важливо для писанки це символи. Символи сонця, символи води, символи землі, неба, от, колір. Наш подільський колір – це чорний. Свою колекцію писанок я доповнила лялькою-мотанкою, якою я не дуже давно почала займатися, тому що взагалі поняття лялька-мотанка з'явилося на десь 5 років назад. Ми узнали, що це таке.
Авторка каже, що кожен експонат в її колекції має цілющі здібності та є оберегами. Ірина Корж, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У мене все. На ваших екранах адреса нашого сайту. Там першими отримуйте останні новини. Далі прогноз погоди зранку о 7:40. З новинами зустрічайте Ірину Дідух. Гарного вам вечора, гарних новин. Побачимось. 18 квітня у Вінниці буде ясно, без опадів вночі, на ґрунті місцями заморозки. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 до 3, вдень від 17 до 19 вище нуля.